Йоу, Ікатія. Країна заснована королем-магом, яка потім була підкорена імперією Сонця. Після... Після десятиліть пригнічення ікатійці повстали проти імператора. Саме ікатійці-маги відповідальні за звільнення однієї з найпотужніших сил Рунтери. Те, як це сталося, було описано у розповіді «Там, де була Ікатія» за авторством Грехема Макніла. Якщо ви хочете прочитати її англійською, бо українською немає, то зачиняйте це відео. Для всіх інших приємного перегляду. І так, ця розповідь йде від першої особи, молодого хлопця на ім'я Аксамук Варчой Кахарі Ікатор. Я візьму приклад з інших персонажів розповіді і буду називати його просто Акса. Акса є типовим громадянином Ікатії, який хоче відчути себе таким самим воїном, як і його пращури. Розповідь починається з того, як він та інші воїни йшли по вулиці під радісні вигуки людей, які відчували відродження Ікатії. Він також згадує день повстання, коли ікатійці показали шурімцям свою приховану зброю. Вони вбивали кожного сонячного раба, якого тільки бачили, скидували опудала сонячних дисків та грабували шурімські скарбниці. Всі ікатійці нарешті відчули помсту за роки гнітучих законів, які знищували ікатійську культуру та історію. Але, як я казав у минулому відео про мапу Рунтери, неважко отримати свободу, важко її захистити. Тому зараз Акса марширує у передчутті майбутньої битви. Його зупиняє дівчина, яка одягає йому обруч з квітів на голову та цілує його у щоку. Тут ми зустрічаємо інших персонажів на ім'я Сайджакс Калірікс Кахарі Ікатун, якого я буду звати просто Сайджакс, та Колгріма Авілеса Кахарі Ікатуна, якого я буду звати Колгрім. Колгрім умить перетворює цю милу сценку у щось пошле та несуразне. Ця потворна бесіда переривається тим, що Сайджакс згадує про шурімську армію, яка вже йде сюди. Акса питає, чи йдуть цією армією боги-воїни. Сайджакс плюсує, після чого Акса запитує, чи бачив він когось з них до цього. Сайджакс каже, що бився з одним у байжику. Колгрім додає, що їм довелося знищити половину гори, щоб тільки його повалити. І навіть після таких зусиль тільки у Сайджакса була достатньо велика зброя, щоб відрубити йому голову. Так чи інакше, ці троє приходять до Ікатійської стіни, яка була зруйнована, коли імператриця вела своїх воїнів в Ікатію. Протягом років цю стіну було заборонено ремонтувати, щоб ікатійці завжди пам'ятали про свою поразку. Зараз тут працює ціла армія майстрів, яка готує стіну до битви.
Акса описує, як влаштований їх стрій, і це найтупіша частина розповіді, бо жоден з цих факторів по типу дві шеренги воїнів з лукарями не зіграють далі. Незадовго після цього прибуває авангард шурімської армії, який вже готується до битви. Акса помітив, що з павільйону на союзному боці йде яскраве фіолетове світло. Сайджакс пояснив хлопцю, що це нова зброя, яку знайшли після землетрусу у Сибері. Всі сподіваються, що ця зброя допоможе ікатійцям перемогти у битві, навіть вбити шурімських богів-воїнів. Нарешті прибула вся шурімська армія. Воїни з бронзовими списами йшли тисячами, вершники на золотих конях їхали з флангів, а сотні колесниць мчали попереду армії. З ними прийшли священики у мантіях, кожен із полум'яними посохами, вищі маги в оточенні осліплених рабів. В серці армії йшли боги-воїни, обрані сонячним диском здіймалися над своїми слугами. Перед цією силою армія Ікатії ніби зменшилась та була готова тікати ще до першого удару шурімців. Сайджакс виступив з промовою, що незважаючи на зовнішній вигляд воїнів богів, вони смертні. Кожен знав, що сам Сайджакс є живим доказом цього. Він також нагадав ікатійцям, що це їх земля по праву, і у той час, як вірність їх ворога залежить лише від золота, за ними стоїть їхній дім та історія, яку вони після стількох років пригнічення не віддадуть ніколи і нікому. Через мить вся армія скандувала «Ікатія». Клич відбивався від стін та долітав до шурімської армії, просто до богів воїнів, які почали віддавати накази своєї армії. Одна з металевих сфер піднялася у повітря та полетіла до ікатійців, вибухнувши серед їх рядів. У повітрі було чутно запах спаленої плоті та крики палаючих солдат, але вони трималися. Після першої сфери ще кілька полетіли до них. Але на цей раз сфери затремтіли у повітрі, після чого розвернулися і вдарили по шурімських списоносцях. Це була робота ікатійських магів, які вочевидь не дарма їли свій хліб. Ще більше снарядів магічної природи полетіли у бік ікатійців, але всі вони вибухнули у повітрі, зустрівши невидимий бар'єр. Коли Акса дивився на магів, він бачив, що у павільйоні теж йде робота. Він не міг уявити, якою повинна бути зброя, щоб принести їм сьогодні перемогу. Його перервав Сайджакс, який підготовував військо до атаки ворогів у ближньому бою. Це був лише тест, щоб перевірити їхню оборону. Так вони думали. Сайджакс командував контратакувати, коли війська ворога були розтягнуті та неорганізовані у цьому дикому раші. Акса намагався триматись біля Сайджакса та Колгріма, але втратив їх після того, як почався бій. Він був так собі бійцем та майже випадково розмахував зброєю та волав. І це не заважало йому пробиратися через розрублене м'ясо та зламані кістки. Спис вдарив йому у груди, але відскочив від броні у його руку, поранивши її. Він вдарив шурімського раба просто зброєю в обличчя, вбивши його на місці, а потім продовжував бій знову, згадуючи своїх пращурів та намагаючись довести самому собі, що він гідний їх спадку. Та згадав, що йому розповідав Колгрім. Коли буде прорван стрій одного з боків, тоді почнуться справжні вбивства.
Майже як по команді з ділеєм в кілька хвилин шурімці почали здавати позиції. Вони вже не бились, а отримували удари в спину, намагаючись втікти з бою. Ікатійці погнали ворогів, намагаючись вбити якомога більше шурімців. Акса нарешті побачив Сайджакса, який віддавав наказ відступити. Він бачив те, що дуже скоро побачать всі. Зараз це чують всі. З фронтової лінії полилась кров. Воїни-боги вступили у бій. Як мінімум троє з них. Дехто рухався як людина, а дехто як хижий звір. Кожен мав зброю більшу за будь-яку людину. Вони продиралися крізь ряди, наносячи різкі удари, які вбивали з десяток чоловіків за кожен. Ніхто не міг пробити обладунки богів. Їхня лютість була настільки первісною, настільки нелюдською, що ікатійцям залишалося тільки тікати. Один з них, схожий на гріфа, взмив у повітря, його руки запалали, а на голови ікатійців полився синій вогонь. Від картини згорівших тіл Акса ніби приріс до землі, жах сковав його. Він заплющив очі, чекаючи смерті від кігтів його минулих тиранів. Хтось доторкнувся до його плеча та прокричав.
Рухайся, Акса!
Це був Сайджакс, з яким він тепер тікав до стін. Тікаючи, Акса дорікнув Сайджаксу, що їх новітня зброя нічого не робить, а Сайджакс йому відповів, що вони вже її активували. Раптом павільйон секретною зброєю вибухнув фіолетовим світлом, яке поглинуло все в окрузі. Сама земля забилася в агонії, та через її тіло, ніби кров через рану, почали виливатися хтонічні форми, яких було важко назвати істотами. Пащі, очі, кігті, клешні – все ніби було об'єднане у єдине ціле. Це щось почало поглинати ряди шурімців, солдати, яким не пощастило втікти, осягли весь сенс фрази «гірше за смерть». Акса бачив, як одного шурімця кіготь підняв високо над землею, та тіло якого почало ніби розкладатись на очах. Коли шурімські раби тікали, ті, кого вони називали богами, билися з новим ворогом. Акса особисто бачив, як генерал армії намагався звільнити себе від хвиль псевдоплоті, що поглинали її. У кінечному результаті вона зникла у коконі викривлених форм та криків. І хоча шурімська армія була знищена, ікатійці не знали, чи є це перемогою, і все ж Акса зняв свій лук з плечей та підняв його угору, викрикуючи «Ікатія». Жах ікатійців змінився на виправдання самих себе, кожен знав, що буде далі, і кожен прийняв це. Тріщини пішли через ікатійську стіну, руйнуючи її аж до міста. Останній звук, який чули стіни Ікатії – баса нота, що виривалася з потойбічного світу. Вона поставила крапку у існуванні вже і так зруйнованих стінах. З фіолетової маси щось вирвалось. Це був бог воїн Гріф. Його тіло було майже знищене, голова була пошкоджена, а спина живою від фіолетових вусиків. У його руках було божественне полум'я, з яким він прямував до павільйона, щоб покінчити з цим кошмаром.
Він не знав, що ікатійські маги загинули при ритуалі першими і що ікатійці не контролюють порожнечу. Акса пустив обсидіанову стрілу у свою нову ціль, потрапивши по пошкодженому черепу. Вогонь зник, та птах повалився на бік, м'ясо з його рук виливалося ніби багно у вологий день, залишаючи оголені кістки. До місця його падіння прийшов Акса, щоб почути прокляття та обіцянки від істоти, що колись могла називатися богом могутньої імперії. Він звинуватив ікатійців у тому, що вони відкрили двері у місце, яке не може та не хоче бути відчиненим. Та сповістив про те, що буде далі, і це буде набагато гірше за те, що пережила Ікатія та її люди до цього. Ця сила спотворить ландшафт, так ніби всіх їх ніколи не існувало. Акса перервав страждання істоти, впустивши другу стрілу у розм'якший від пурпурових енергій череп. Ікатійці почали повертатися з поля бою у місто, у якому почали відкриватися нові розломи. А з цих розломів вони чули гул того, що невдовзі буде на поверхні. Акса зустрів Сейджакса, якого було поранено. Він готував кавалерійського коня, щоб кудись відправитися. Акса спитав, чи це кінець. Сейджакс відповів позитивно. Акса сказав, що ікатійці були готові віддати все заради помсти пригнічувачам. Сейджакс, дивлячись на саван пурпурової енергії в околицях міста, каже, що, здається, ми це вже зробили. Сейджакс стрибнув на коня та запропонував Аксі покинути Ікатію з ним, але той відмовився. Це був останній раз, коли ці двоє бачились. Сейджакс поскакав на горизонт, минуючи порожнечу. Акса ще певний час блукав по руїнах свого міста, промовляючи своє повне ім'я – Аксамук, Варчой, Кахарі і Катор. І, здається, з кожним промовленням його ім'я ставало менше. Він забував свій дім, свого батька, дівчину, що дала йому квіти, а з ними і власне ім'я. Аж доти, поки у його голові взагалі не припинилось генеруватись думки, а дещо не вирішило зайняти його тіло як своє. Розповідь закінчується словами «Моє ім'я Аксамук, моє ім'я, моє». Це була розповідь про новий лор порожнечі та Ікатії у світі Рунтери. З того часу Ікатія застрягла сама у собі, дехто досі намагається врятувати власний дім, використовуючи часові аномалії та шукаючи способи нищити порожнечу. А одна людина, спотворена порожнечею, була проклята жити неприродньо довго та шукати воїнів достатньо сильних, щоб одного часу дати бій силі, яка поглинула його дім. І ця людина зараз відома більше за своїм неповним ім'ям – Джакс, хранитель останнього світла Ікатії. Дякую за перегляд, підтримуйте україномовний контент та їх авторів. Слава Україні!